Мої дорогі друзі, дуже багато існує зараз поспішних оцінок того, з чим має справу УКУ на сьогоднішній момент, і якби весь цей скандал, звичайно, неприємний. Я співчуваю всім сторонам цього скандалу і хотів би кілька слів присвятити саме тому, яка, власне, богословська ідеологічна боротьба за цим стоїть, які страхи стоять, і ну, щоб ми трошки все-таки почали розуміти краще Український католицький університет і його позицію. Для Українського католицького університету головним викликом сьогодення є такий войовничий секуляризм доби постмодерну. Тобто, ну, постмодерн – це така доба, де ну, вважається, що абсолютної істини не існує, все дуже суб'єктивно, все відносне, і якихось раціональних абсолютних цінностей, звичайно, що не існує, які були б вічними, все є відносним. А, ну, не будемо зараз говорити те, що така позиція є конструктивною, неконструктивною. Головне, що це такий дух епохи. І е, сам цей дух епохи, він вимагає, що християнство е, було е, не чимось монологічним, а з такою пропозицією, яка в суспільному діалозі пропонується, яка може бути прийнятою, може бути не прийнятою. Тобто сам е, дух епохи постмодерну, е, він призводить, звичайно, до того, що християни повинні бути скромними, християни повинні бути гостинними, і якби це зумовлює такі всякі позиції, вимоги. Зокрема, культивується там терпиме ставлення до мігрантів. Ось вся ця позиція Папи Франциска про те, що треба прийняти всіх, обійняти всіх, примиритися з усіма. Все це дуже закономірно. Але чого вони бояться в епоху цього постмодерну? В епоху постмодерну вони бояться того, що існує ідеологія войовничого атеїзму. Ця ідеологія войовничого атеїзму, вона з величезною нетерпимістю ставиться до християнських цінностей, веде з ними ідеологічну війну і не хоче терпіти просто всього християнського в суспільстві. І я б сказав би, що захисники прав сексуальних меншин, вони на сьогоднішній момент, звичайно, є серед тих, хто проповідує ось такий радикальний атеїстичний світогляд, войовничий світогляд. І дискусії йдуть, і, слава Богу, в нашій країні вони такі стишені, а в цілому в світі дуже-дуже вони сильні. А, і тут певна небезпека, звичайно. Є небезпека, а, проти якої намагаються захиститися. І, відповідно, а, а, пропонуються якісь цінності, ну, але, звичайно, що оцінюються тверезо можливості, скажімо, там прийняти когось в спільноту, показати ці цінності, можливо, їх приймуть, можливо, ні. Але так чи інакше, ясно, що бачиться небезпека, що сьогодні якийсь войовничий атеїзм і захист прав меншин, а завтра буде новий там концтабір, тільки тепер вже не радянський. Це дуже велика травма ідеології двадцятого століття, які розстрілювали віруючих, репресували їх масово. І все це робили під гаслами там захисту вищої раси, захисту робітників. І від цих ідеологій двадцятого століття найбільше постраждали якраз робітники, <laughs> бо представники певних, значить, національностей, мільйони загиблих. Це дуже важливо подумати, що просто там до тієї самої пролетарської революції в Росії робітники жили набагато краще, ніж за радянської влади. Це просто мемуари можете почитати, навіть мемуари Хрущова, там, ну, кого завгодно, це відомий факт, просто на порядок краще, в десять разів краще, це мінімум те, як жили робітники, і ну, потім прийшла якась влада, яка нібито захищає права, але серед її жертв, в тому числі робітники, і по матеріальному, і ще й фізично знищені, і так далі. Острах перед всякими ідеологіями величезний, і УКУ можна зрозуміти, християн можна зрозуміти. Вони весь час намагаються знайти, звичайно, баланс між діалогом, гостинністю, прийняття іншої, любов'ю до іншого і необхідністю зберегти себе і не допустити оцей весь релятивізм, оцей весь ідеологічний войовничий атеїзм і так далі. Ну, і ну, не, не завжди, звичайно, що це вдало знаходиться, коли воно опускається на якийсь рівень там Марії Івановни, <laughs> яка має бути просто сторожем там, і там щось когось кудись не пущать, то, звичайно, це виглядає некрасиво. Разом з тим хочу сказати, що є і хороші тенденції, тому що, скажімо так, довгий час я спостерігав за Українським католицьким університетом, і там були такі викладачі, причому давні такі, які весь час оцю тему боротьби з ідеологією захисту сексуальних меншин і так далі ставили, що це ледь не камінь їхньої віри. І що УКУ воно повинно про це кожні п'ять хвилин говорити, безперервно, і тільки за це воювати і так далі, що не повинно бути жодної якоїсь там позитивної програми, а треба ось ти за християнський ідеал сім'ї, а, ну ти добре, все, а ні, щось не так, все, зараз будемо тебе, значить, пресувати. Е, і слава Богу, е, кілька років тому назад ось таким яскравим е, представникам, е, я б сказав би, які дійсно були гомофобами, насправді це, да, от, да, ось таких людей, да, там було звільнено, їм не було продовжено контракт, вони протестували проти цього, але це було величезне досягнення. Чому? Тому що, звичайно ж, ідея головна Українського католицького університету – це не зосереджуватись на ідейному протистоянні, яке є в цю епоху, а зосереджуватись на тому позитиві, який ми можемо дати як християни, як просто інтелігенція, можемо дати цілій нації, всьому світові. Ну, і думаю, тут надзвичайно класно, що на сьогоднішній момент УКУ знаходиться якраз в дуже хорошій позиції. Тобто ми не бачимо крайнощів, Ми не бачимо того, щоб, ну, це просто було би, скажімо, такою антиідеологією, яка воює з цією ідеологією войовничого секуляризму і захисту прав сексуальних меншин, щоб це було головним чимось. Ні. Слава Богу. Звичайно, дуже неприємно, коли діти поступають кудись, а потім виявляється, що є труднощі. Тут хочу нагадати, що згідно з законом університети, незалежно від форми власності, вони мають забезпечити всіх гуртожитками, саме гуртожитками, не пропонувати жити в якихось спільнотах, які там схожі на монастир і так далі. Це, будь ласка, це має бути добровільний вибір, якщо є якийсь колегіум, де люди живуть якимись спільнотами. Там початково думали, що ще за інвалідами будуть доглядати. Там, ну, величезні програми були з великою кількістю обов'язків. Я не слідкував, наскільки ці програми реалізувалися. Я говорив, що перш ніж турбуватися про інвалідів, давайте потурбуйтесь про викладачів, які просто загибалися на нищенські зарплати, на цілому ряді спеціальностей, не могли прокормити своїх дітей, працювали вдень і вночі, і це був кошмар, звісно. Але е, тут дуже важливо зрозуміти, е, що Український католицький університет показує позитивну динаміку, тобто е, ну, росте кількість е, все-таки е, е, того, як можуть розміщати студентів. Бажаємо побудувати просто звичайні світські гуртожитки, там, де б люди могли навчатися без всіх цих формаційних, сертифікаційних програм і так далі, і щоб це було теж опцією і вибором, якщо це університет. Тому що будь-який вищий навчальний заклад, він повинен надавати гуртожиток і все. Якщо він не надає, то тоді треба зменшувати ліцензійний обсяг, і він не матиме просто права набирати стільки студентів. Це дуже-дуже просто. І, звичайно, якщо брати інші конфесійні заклади, всякі семінарії, християнські університети інших конфесій, там ми бачимо атмосферу не такого діалогічного пропозиції, якогось такого поступового, скажімо, заманювання якийсь світ гуманістичних і християнських цінностей, де християнське і гуманістичне, ось воно в єдності такій. А ми бачимо навпаки таке більше просування партійної позиції, нав'язування певного конфесійного стереотипу думання, мислення і так далі.
Слава Богу, на сьогоднішній момент УКУ він від цього вільний. І він якби от саме християнський гуманізм він пропонує. Але це гуманізм, але він християнський. І тут вже ну, на якісь компроміси піти, сказати, що давайте ми будемо просто університетом <laughs> гуманістичним, але будемо допускати те, що на сьогоднішній момент є антихристиянською ідеологією, ну, це неможливо. Якби не було цього войовничого такого атеїзму, якби не було ідеологічної спекуляції навколо захисту прав сексуальних меншин, а захист прав сексуальних меншин – це було б чисто правозахисна тема, то не було б такої хворобливої реакції. Це ясно. Тільки є хвороблива реакція, тільки тому, що це використовується як ідеологія, використовується як привід для культурних війн і тому подібне. Далі надзвичайно важливо, що нові заклади освіти, такі як Київська школа економіки, Могилянка, Могилянка менш всього, бо дуже-дуже сильно падає, як би я б сказав би, ну, з багатьох причин, це вже не та Могилянка, яка колись була, і по ступеню національних ідей в ній, і по загальному рівню, ну, є проблеми. І Український католицький університет, це все те, що дуже важливо. Чому? Тому що стара система освіти знаходиться в системній кризі. І після цієї системної кризи виживе кілька університетів важливих для країни. Після цієї системної кризи виживуть центри технічного знання, от політехніки виживуть. А в цілому оця роздута система освіти, звичайно, що вона зникне як така. І університети нового типу, вони повинні розвиватися. Я бачу в цьому дуже-дуже важливо таку ознаку, тому що там є якраз увага до кожного студента, є таке турботливе ставлення, є зацікавленість в кожному студенті. Я можу це сказати, тому що маю інформацію з перших рук. І це дуже важливо, тому що ну, це дійсно це те, що повинно бути. І Якби є, можна, скажімо так, дивитися на те, що ну, УКУ, Київська школа економіки і Могилянка – це різні ідеології, але їх споріднює намагання будувати нову, нову академічну культуру, яка була б дійсно такою, ну, зацікавленою в студенті. Звичайно, що є проблеми скрізь. Ще більше проблем є в старих університетах. Деякі університети, інститути взагалі не гідні того, щоб мати там половину спеціальності, які вони викладають, ще щось, ну, все дуже-дуже погано. І якби на фоні того, що твориться у нас, що у нас гине школа, що у нас гине от просто ця пострадянська система вищої освіти, на фоні цього, звичайно, треба підтримувати всіх тих, хто формує нову абсолютну освіту. І я би сильно побажав би, звичайно, нам більше толерантності. Ну, тобто, я можу засвідчити, що Український католицький університет максимально відкритий, максимально толерантний до студентів, максимально відкритий до того, щоб викладач був сучасний, не зашорений, щоб він не мав якихось консервативних там крайніх поглядів і так далі. І не треба з них робити пугало. Люди дуже прогресивні і дуже подобаються. І вони життя положили на те, щоб мати хороший університет. І ну, це роки, коли ну, люди працювали за таку зарплату, що я б навіть один раз в тиждень не погодився б ходити, <laughs> а люди працювали по п'ять днів подряд, ну, <laughs> кожен тиждень і багато років. Ну, це, це просто якби величезний подвиг, треба поважати. Звичайно, що не все ідеально. І тут, тут хочу підкреслити, розумієте, е- є одне правило таке дуже важливе для мене. Е- Це правило я б назвав би такою правилом е- цивілізованої держави. От в цивілізованих державах теж є корупція. Ну, от вони нам допомагають зараз із зброєю і так далі. І вони розповідають про те, що у них правова держава, права людини і так далі. Але знову-таки хочу сказати, що перше, у них теж є корупція, у них теж є ем, всякі злочини проти людей, там всякі ексцеси, там, ну, дуже-дуже багато. Але важливо, що більше дев'яносто відсотків це нормальні відносини між людьми, це нормальні відносини в правовому полі, це нормальні бюрократичні відносини, а менше десяти відсотків це якісь ексцеси. І все продовжує жити, рухатися і так далі. В чому специфіка там, скажімо, такої культури російської, яка сильно вплинула на нас? Це специфіка сказати, от дивіться, да, в основному у них нормально все, але, от бачите, бувають же виключення. Теж буває корупція, бувають злочини, ще щось буває. Недовершене, недовершено, не ідеально. І отут тут дуже важливо, що значить раз не ідеальне, то взагалі не будемо всього цього собі запозичувати. Росія, наприклад, говорить, західна правова держава, правовий порядок, він не ідеальний, тому він нам не цікавий. Ми хочемо суспільство любові, абсолютної любові всіх до всіх, абсолютної взаємоповаги всіх до всіх, щоб всі жили, браття всі були, всі прямо як колись в комуналки, друг за друга і так далі. Це дивне таке уявлення взагалі. Ну, не будемо коментувати. Головне, надзвичайно важливо, головне для них, що потім вони дивляться, що ідеально теж не виходить. І ладно, давайте зробимо концтабір. Буде порядочок. Оце надзвичайно важливо. Тобто е- ідея, е- чому необхідна правова держава, чому необхідні університети, е- чому необхідна мораль. Для того, щоб не було пекла на землі. Для того, щоб більше, ніж дев'яносто випадків була нормальна взаємодія. Нехай формальна, нехай бездушна, але нормальна взаємодія між людьми. Не, не можна говорити, дайте нам ідеал, дайте нам відразу рай. Якщо ви говорите, дайте нам відразу рай, то це шлях до пекла. Це саме ті благі наміри, якими шлях до пекла і умощений. Це надзвичайно важливо. Тобто відомий російський філософ Володимир Бібіхін, Він якраз говорив, в чому е, проблема російського народу. Це в такому стихійному платонізмі, що треба, щоб все було ідеальним прямо. Щоб от ідея втілилася так в житті, щоб все ідеально вийшло. А коли ідеально не виходить, тому що завжди щось не так, завжди немає довершеності. А, ну та-та вообще, гуляй купечество, все пожгем, все зруйнуємо і так далі. І починається от этот бунт весь їхній, безсмисленний, безпощадний. Зараз вони так бунтують проти всього світового порядку. Їх якраз що роздражає? Що ми вирішили бути звичайними людьми, без всякої ідеальності, і разом з тим не жити в їхньому пеклі. А чого ви не живете в нашому пеклі? Давайте сюди. Але хочу сказати, що почалося це їхнє пекло якраз з вимоги «дайте нам повну ідеальність». Її немає. Тобто я хочу, щоб ми якби не, не, не переймали цю російську звичку якусь таку вимагати відразу на сто процентів, щоб всі були ідеальними, або на двісті, або на триста, або на п'ятсот і так далі. Треба розуміти, що завжди, от головне, щоб переважно, тотально, більше дев'яносто відсотків все було нормальним, а десь щось можна пробачити і залишити на те, що ну, так от це все-таки людське і занадто людське, і буває, да, дійсно якісь недоліки. Дорогі друзі, хочу сказати, що е, пройде там тридцять, сорок, п'ятдесят років, багато що забудеться, багато всяких імен забудеться, е, багато подій забудеться, всього забудеться. А що будуть люди пам'ятати, що да, дійсно Українська греко-католицька церква змогла зробити такий подвиг, все українське суспільство змогло підтримати цей подвиг, і от УКУ створили, і це прекрасно. І ще будуть пам'ятати такі самі знакові речі. Тому давайте робити позитивне. Якщо, відповідно, ви хочете, щоб з вашими цінностями хтось жив, давайте більше вкладайтеся або в УКУ, або в Могилянку. Але просто давайте ми зараз зруйнуємо, одні зруйнують УКУ, інші зруйнують Могилянку, це якраз буде російський шлях. Це якраз в нікуди.
Треба підтримувати, підтримувати свій до свого по своє і вкладатися. Дорогі друзі, я от, наприклад, люблю снайперів, я вкладаюся щодня, і оце приїхав тільки що з величезної праці, маю п'ять хвилин, записав це відео. І дуже дякую всім, хто нас підтримує. Якщо це відео комусь щось прояснило, зайшло, краще стало розуміти всю ситуацію, то обов'язково донатьте на українських снайперів. Всіх люблю, всіх обнімаю і дай Боже всім, звичайно, виростати, ставати довершеними і всім нам перемоги над справжнім ворогом, справжнім агресором, над тим, хто хоче вбити всіх наших дітей. І всіх наших дітей необхідно захистити, якими б вони не були. Дорогі друзі, обнімаю всіх. Все буде Україна.